Добрий день, шановні восьмикласники! Сьогодні ми з вами пишемо контрольний диктант. Це є моніторинг результатів за перший семестр. Дітки, диктант називається «Калина». Зараз я вам прочитаю повний текст. Прослухайте, будь ласка, уважно. Калина. Завжди любили люди цілющу красуню калину, яка є символом дівочої краси. Росла біля кожної хати. Красива вона і в пору цвітіння, і коли багряніє восени листя, і взимку, коли на тлі білого снігу червоніють її ягоди. Дівчата вишивали на сорочках калину, її вплітали у віночки. Калиною прикрашали весільний коровай, а на столі перед молодими ставили букет з гілочок дуба та калини. Крім того, і на весільному рушнику вишивали калину з дубом, як символи дівочої краси і ніжності та чоловічої сили і міцності. З гілочки калини батько робив синові сопілочку, а маленьким дівчаткам-немовляткам виготовляли колисочку з калини. Цю рослину оспівують у піснях, про неї складено багато легенд. Ягідки стають ще розкішніші після того, як з кущів опадає останнє листя. А навесні калина буде справжньою красунею. Білі плоскі суцвіття, що нагадують медальйони, прикрашатимуть кущі. У її квітах багато нектару, і до них навідуватимуться бджоли. Адже калина – це прекрасний медонос. Дітки, зараз я буду зачитувати вам окремо кожне речення. Спочатку читаю ціле речення, далі читаю його частинами, і втретє я читаю це ж саме речення, щоб ви поставили правильно розділові знаки. Перше речення. Завжди любили люди цілющу красуню калину, яка є символом дівочої краси. Записуємо перше речення. Завжди любили люди цілющу красуню калину, Цілющу красуню калину, яка є символом дівочої краси. Яка є символом дівочої краси. Перевіряємо перше речення. Завжди любили люди цілющу красуню калину, яка є символом дівочої краси. Наступне речення. Росла біля кожної хати. Записуємо. Росла біля кожної хати. Перевіряємо. Росла біля кожної хати. Наступне речення. Красива вона і в пору цвітіння, і коли багряніє восени листя, і взимку, коли на тлі білого снігу червоніють її ягоди. Записуємо. Красива вона і в пору цвітіння, і коли багряніє восени листя, і взимку, коли на тлі білого снігу червоніють ягоди. Червоніють її ягоди. Перевіряємо речення. Красива вона і в пору цвітіння, і коли багряніє восени листя, і взимку, коли на тлі білого снігу червоніють її ягоди. Наступне речення. Дівчата вишивали на сорочках калину. Її вплітали у віночки. Дівчата вишивали на сорочках калину. Її вплітали у віночки. Її вплітали у віночки.
Перевіряємо речення. Дівчата вишивали на сорочках калину. Її вплітали у віночки. Наступне речення. Калиною прикрашали весільний коровай, а на столі перед молодими ставили букет з гілочок дуба та калини. Записуємо речення. Калиною прикрашали весільний коровай, а на столі перед молодими ставили букет із гілочок дуба та калини. Перевіряємо все речення. Калиною прикрашали весільний коровай, а на столі перед молодими ставили букет з гілочок дуба та калини. Наступне речення. Крім того, і на весільному рушнику вишивали калину з дубом, як символи дівочої краси і ніжності та чоловічої сили і міцності. Записуємо речення. Крім того, і на весільному рушнику вишивали калину з дубом, як символи дівочої краси й ніжності та чоловічої сили й міцності. Перевіряємо речення. Крім того, і на весільному рушнику вишивали калину з дубом, як символи дівочої краси і ніжності та чоловічої сили і міцності. Наступне речення, дітки, записуємо з абзацу. З гілочки калини батько робив синові сопілочку, а слабеньким дівчаткам-немовляткам виготовляли колисочку з калини. Записуємо це речення з абзацу. З гілочки калини Батько робив синові сопілочку, а слабеньким дівчаткам-немовляткам виготовляли колисочку з калини. Перевіряємо речення. З гілочки калини батько робив синові сопілочку, а слабеньким дівчаткам-немовляткам виготовляли колисочку з калини. Наступне речення. Цю рослину оспівують у піснях, про неї складено багато легенд. Записуємо речення. Цю рослину оспівують у піснях, про неї складено багато легенд. Перевіряємо речення. Цю рослину оспівують у піснях, про неї складено багато легенд. Наступне речення записуємо з абзацу. Ягідки стають ще розкішніші після того, як з кущів опадає останнє листя. І так, це речення записуємо з абзацу. Ягідки стають ще розкішніші після того, як з кущів опадає останнє листя. Перевіряємо речення. Ягідки стають ще розкішніші після того, як з кущів опадає останнє листя. Наступне речення. А навесні калина буде справжньою красунею. А навесні калина буде справжньою красунею.
Перевіряємо речення. А навесні калина буде справжньою красунею. Наступне. Білі плоскі суцвіття, що нагадують медальйони, прикрашатимуть кущі. Записуємо. Білі плоскі суцвіття, що нагадують медальйони, прикрашатимуть кущі. Перевіряємо речення. Білі плоскі суцвіття, що нагадують медальйони, прикрашатимуть кущі. Наступне, і це є останнє речення. У її квітах багато нектару, і до них навідуватимуться бджоли. Адже калина – це прекрасний медонос. Записуємо речення. У її квітах багато нектару, і до них навідуватимуться бджоли. Адже калина – це прекрасний медонос. Дітки, перевіряємо останнє речення. У її квітах багато нектару, і до них навідуватимуться бджоли. Адже калина – це прекрасний медонос. І так, дітки, ми записали з вами диктант. Зараз давайте перевіримо ще раз увесь текст. Калина. Завжди любили люди цілющу красуню калину, яка є символом дівочої краси. Росла біля кожної хати. Красива вона і в пору цвітіння, і коли багряніє восени листя, і взимку, коли на тлі білого снігу червоніють її ягоди.
Дівчата вишивали на сорочках калину. Її вплітали у віночки. Калиною прикрашали весільний коровай, а на столі перед молодими ставили букет з гілочок дуба та калини. Крім того, і на весільному рушнику вишивали калину з дубом, як символи дівочої краси, ніжності та чоловічої сили і міцності. З гілочки калини батько робив синові сопілочку, а слабеньким дівчаткам-немовляткам виготовляли колисочку з калини. Цю рослину оспівують у піснях. Про неї складено багато легенд. Ягідки стають ще розкішніші після того, як з кущів опадає останнє листя. А навесні калина буде справжньою красунею. Білі плоскі суцвіття, що нагадують медальйони, прикрашатимуть кущі. У її квітах багато нектару, і до них навідуватимуться бджоли. Адже калина – це прекрасний медонос. Дітки, будь ласка, ще раз перегляньте текст диктанту, передивіться, щоб усе у вас було вірно, фотографуйте і надсилайте на платформу «Єдина школа» для перевірки. Бажаю вам успіхів! До побачення!